Друзі, вітаю! Сьогодні на обзорі у нас монетки України 50 копійок 2007 року. Монетки виготовлялись з латуні. Гурт монети мають мілку приривчасту рифлену насічку. Ось так вона виглядає. На аверсі монети зображено тризуб, зверху напис "Україна", знизу дата 2007. По боках колосся пшениці з листям каштану. На реверсі монет напис по центру 50 копійок та по колу ягоди калини у вісьми ячейках. Рядова монетка 2007 року на сьогоднішній день коштує номінал. Монетки, які йдуть в штемпельному блиску, або монетки, які з річного набору. Ціна на такі монети розпочинається від 5 доларів, друзі, за одну монетку. З річного набору від 15. Є також монетки, які мають різні браки та повороти. Цінними є будь-які монетки з браком. І ціни розпочинаються від 1-2 доларів за монетки з браком. Найдорожчими є це монетки з браком аверс, аверс та реверс, реверс. Якщо аверс, аверс, монетка буде з обох сторін містити три зуби. Якщо реверс, реверс, то напис буде з обох сторін по 50 копійок. І також є різні повороти. Найдорожчим є поворот у 180 градусів. Ціни на перераховані монетки договірні і розпочинаються від 200 доларів за одну монетку. Також є попадають монети, які виготовлені не з латуні, з інших металів, також є магнітні. І ціна на такі монети також договірна, але розпочинається від 300 доларів за одну монетку. У кого є такі монети, пишіть, телефонуйте, залишайте свої реквізити в коментарях для зв'язку, якщо у вас є цікаві монетки. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх та до зустрічі в наступних відео.